Почути перед цим права.
Так вам ж зачитували права.
Я не чув, я її не розумію.
Що вам повідомили?
У мене проблема зі слухом. Да, мені права зачитайте для того, щоб я.
Що вам повідомили? Дивіться, згідно 63 статті ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких. Згідно 268 статті ваші дані не будуть ніде розповсюджуватися, окрім цієї постанови і вас.
Так. Так. Так, добре.
Щоб отримати копію постанови, потрібно поставити підпис.
Угу.
Ви маєте протягом 10 днів оскаржити дану постанову за адресою місто Київ, вулиця Святослава Хороброго, 9, Солом'янський район, або за Оболонському суді.
Так. Угу. Да. Угу.
Ви оскаржуєте протягом 10 днів. І протягом 15 днів ви маєте право на сплату. Любий застосунок Приватбанку, Монобанк, або інший якийсь банк.
Угу.
Або якщо у вас є Дія, якщо у вас надійде в Дію, можете сплатити в Дії, якщо ви не будете оскаржувати. Також ви маєте право на перекладача, якщо моя мова вам не зрозуміла, та маєте право на адвоката під час оскарження постанови.
А ходатайство я маю право ще при розгляді?
Так?
На ознайомлення?
Так, так вам повідомляли, що
Ні, ні, ні. А де я от ходатайство хочу ознайомитися з матеріалами справи.
так вас вже ознайомлювали з матеріалами справи.
Ні, мене не ознайомили з матеріалами справи. Я просив мені показати докази. А ви кажете, десь там колись кудись йдіть. Я не повинен бігати, ви мені не повинні робити. Ви мені повинні дати докази зараз. І нікуди ви не можете їхати, поки ви мені докази не зробите.
Ми не можемо.
Ви не можете нас.
Ви мене затримуєте? Вам повідомили ваші права і ви все розказали.
Ні. Ви. А що, якщо ви оділи форму поліції, ви маєте право порушувати закони України, Конституцію.
Так, а хто порушує закони?
Хто порушив ваші закони?
Ви мене зробили порушником і вже виписали штраф.
Так, а ви зніміть, будь ласка, де ви стоїте і біля чого ви стоїте.
Так ви ж мене зупинили.
Ми вас не зупиняли.
О, бачите, спорний вопрос.
Так зверніться, вам покажуть записи з бодікамер, що ми під'їхали до вас і вже стояли.
Доведіть. Можливо. Де записи? Покажіть, ви мені повинні показати.
Так де? Немає екрану. Де екран? Буде екран, можете подивитися.
Потім, по-друге,
Ви мені повинні. Ви знаєте за законом, я вас не розумію.
Так, звісно, знаю.
ви мені повідомили, закрийте, помовчіть, коли я вам кажу.
Можна передайте справу розгляду на чоловікові, вашому
Ви повідомили нам на групі бодікамер, що ви під'їхали сюди, коли почалась тривога. Тут стояли шукали.
Було. А скільки ще машин стояло?
Я не бачила, я не рахувала.
Було три машини, а чому ви до мене підійшли?
Ви попали.
Везде були водії.
Тому ви тут крайні стояли, ми до вас не підійшли. Ви почали тут виходити на півгодини, на
Чому ви відпустили ті дві машини?
Я ж вам повідомляв, що я відпустив.
півгодини. Ніхто їх не відпускав.
Я другий раз казати не буду.
Я не чую, я був в машині і ви стояли.
Ну, ваші проблеми, що ви не чули. Ви будете копію постанови отримати?
Потрібно було вийти.
Да, буду, звісно.
Ну то розпишіться, будь ласка, за що я вам розказав ваші права та на отримання копії.
Поставте тут
А з ким я розмовляю? Просто.
Так вам вже показували.
Я вам
А я з вами ще спілкуюся.
Так я з вами не розмовляв, ви самі підійшли, попросили.
Да, я просто попросив передати вам і хочу з вами познайомитися.
Так я вам розказую.
Я вас розумію.
А я не хочу з вами знайомитися.
Ви як перекладач мені були потрібні, тому що я не розумію жінку.
В неї дикція порушена пластичними цими. Мирошниченко Ярослав Петрович, інспектор.
Ні, неправильна фамілія.
А, Мірошник. О, в мене Мірошника друга забрали на фронт. А вас не забирають? 16.04.28 року, да. Забрали, в нього бронь, він проводник, а його забрали.
Я знаю,
<laughs> Я знаю, що у поліції таки бронь настояща.
на слова мене не.
А мій зять на фронті, а дочка вагітна. А ви, бляха, молодці.
А скільки
Молодці!
Можна якось це робити не з
вашому зятю років?
А?
машини?
Скільки вашому зятю років?
Мому зятю, наверное, так само, як і тобі десь.
Так. Мені 22 роки.
А, 22, а, ну, 26.
Будь ласка, рука.
Да.
Ми поїдемо на
Де можна розписатися? На машині чи як там?
Я вам дав на службовому планшеті.
Да, добре.
Дивіться. Одна копія нам, одна вам. А вам, я вам ручку дав.
Добре. А, да, це ваша ручка, да.
Дивіться, підпис працівника, який виносить вам постанову. Ось. Тут і тут. Розписуйте тут. Ось мої права.
Отут, де галочка, да?
Так. Так. І нижче дев'ятий. Все, це копія ваша.
Угу.
Можете розписатися, мені можете не розписувати.
Дякую.
Будь ласка, ручку.
Дякую. Дай Боже, щоб ваша жінка народила в Київстарі.